Друзі, вітаю на каналі. Добрий ранок усім. У нас уже 6 година і 30 хвилин. Це ми тільки йдемо управлятися до наших козочок, курочок, гусочок, до всього свого господарства. Я управляюсь не одна, тому що важко. Ми разом. А вже вдень, то вже да, то вже там самої приходиться. Що там роблять наші дівчата, хлоп'ята, зараз побачимо, як, що там у нас, хто вкотився, може, не знаю, побачимо. Ну, наче не предполагалося більше. Вже співають, співають. Це у нас малеча співає. Вітра осталися. Їсти вже хочуть. Зараз будемо. Ой, хто там? Хто співає? Хто співає? Добрий ранок вам усім. О, о, ось сама старша. Уже як коза. Їй бутилочку давай, і маму буде, і другу козу буде. О, тут у нас наборчик. О, ще одна, ще одна. Ще одна ось тут жде. Зараз по черзі будемо вас, так ми тут перегородили, щоб доїти. Ти вже в нас на черзі, да? Значить, цю козочку ми кололи, тому ми молоко її не беремо собі. Так як я ще не всіх привчила на пляшечку, і вважаю природнім, якщо козенята п'ють молоко з-під кози, тому зараз дві козочки будуть пити її. Ми її потім випускаємо. І далі по черзі так будемо брати тих козочок. Тут у нас Марта з двома. Так як немає там ті кози, там ті, там барон. Тут у нас прямо при вході Марта. Їй нормально, щоб тільки ніхто не мішав і її малих не бив. Вона привела нам два козлика, таких з маленькими вушками, гарненьких. Ось таких хлопців. Одного ми вже віддаємо. Будемо кормити двох нею. Може доставати.
Ромашка.
Ромашка вже жде, вона перестрибнула. А зерно, де зерно?
Там.
Ні. Візьми ось цю каструльку. Бо вона ж без зерна стоять не буде. Ми тако потрошки сипемо. Отут придумали таку штуку.
А в неї ошейник знявся, впав. Зараз дадуть тобі зерна, Ромашечка. Зараз дадуть зерна. У Ромашки був козлик. Да, Ромашечка? Ой. То ми його вже віддали. А решта, ті, що мають ще котитися, побачимо, хто в нас там на черзі. Ну, показуйтеся, що ви там робили. Все хорошо у вас? О, мамочки лежать кормящі. Тільки Саша встала. Так, що це у вас тут? Хто це тут відкрив уже? Не треба відкривати. Ждуть, ждуть, ждуть. Оцю бусинку і дівочку Герду. Ну нічого, хай поки так буде. Так. Бусинка є, Герда треба. Так, ну що, ми кормимо. Давай. Цю постав в клеточку. В клетку. А. Сарочку поки, бо вона така, що зараз за секунду висмокче і не буде молока. Все, так покормляться дві дівчатки в нас.
Ногою прямо.
Пробували ми так, щоб кормити з мисочки. Не виходить. Ще бутилочки ще можна, а з мисочки не можемо ми привчити. То я думаю, що, мабуть, треба дивитися, як козенята більше можуть пити і так годувати. А то голодними теж не можна ж тримати. Бачиш, що воно не п'є, або там трошечки там полибало, запаршивіє, та й що то буде за коза. Та й поки так. 15 днів молочко пити не можна її. Молочко Ромашки. Ну, от вона і 15 днів їх годуватиме. А я поступово буду їх пробувати їм пляшечку привчати. Значить, цим дівчатам ось ця трошечки старша, місяць. Цю ми виміняли на козлика. До речі, він, козлик такий самий точно. А батько у них один. Барон наш покривав козочку їхню. А цю ми купили.
Даємо ячмінь, поки вона, щоб вона стояла. Можна висипати, бо їй неудобно так. Отак сюди трошки насипати. О, все. І тут будеш їсти. Щоб багато теж ж не було зранку. Аж причмокують. Вода гріється. Доїмо ми трьох.
Скільки цієї нашої? Ну, що ми взяли?
Вона февральська. Така, як вище.
Ну, вона, бач, вище.
Ну да, вона старша. Вона десь 15-го чи 16-го, щось таке. Ну, скоро місяць їй.
Все? Що там?
Нема вже молока, да? Випили?
Зараз витягнуть.